Сьогодні я дуже швидко впоралась зі своїм грибним полюванням. Десь за півгодинки, ну може трошки більше, ось назбирала скільки грибочків. Іду вже назад, тому що кошик вже майже повний, але по дорозі ж вони ж все ж одно трапляються. І ось бачу, будь ласка, ось один грибочок. Ось він. Так. Далі ось другий. Так. Ось третій. Величенькі які, але гарненькі. Щас третій, будь ласка. Так, а ось іще й четвертий. Ось іще. Ой, який цей. О, який красунчик. Так, зараз кошика поставлю тут поряд. Так, ще тут треба подивитись, може ще щось. Десь в листі сонечко зайшло, не дуже видно. Ось іще бачу один. Маленький, але такі вже, ну, нічого. Піде такі теж кошик. Так, ось сьогодні дуже вдале мене полювання. Якось такий був настрій гарний, коли я їхала в ліс. Ось дивлюсь, ще один заховався. Ось. Думаю, ну сьогодні я назбираю грибочків швидко. Так воно і вийшло. Ось іще один. Так що вже буду збиратися додому, бо кошик вже майже повний, а ось іще, бачите, тут поряд збирала і не бачила. В листі погано видно. Ось, ось, буквально ось на цьому п'ятачку, ось уже скільки грибочків. Так що, хто ще бажає в ліс за грибами, тому не зволікайте, а їдьте, поки, звісно, в кого є така можливість, де безпечно бувати в лісі. Тут я в Чернігівській області вже 10 днів і, до речі, ну тут поки що тихо. Ось я присіла зняти відео цих грибочків і побачила, я їх не бачила <laughs> до цього. Оце би пішла. Ось іще два, будь ласка.
Тому я говорю, що в таку пору року треба бути повільним, збирати гриби, не бігати, а дуже повільно ходити. І ось, будь ласка, ще вони величенькі, але нічого, тугенькі. Ось, будь ласка, сюди всі докупки. Це кошик повний, тому, мабуть, виходжу навіть на дорогу і йду до свого велотранспорту, на якому я приїхала. А всім бажаю, звісно, тихого і безпечного дня.